Архієпископ Вінницький і Тульчинський Михаїл побував у парафії храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України села Озаринці Могилів-Подільської громади. Візит відбувся у неділю 29 жовтня. Прихожани зустріли священників за українським звичаєм з хлібом-сіллю. Діти порадували всіх присутніх віршованими побажаннями. На службу зійшлося десятки місцевих прихожан. Приїхали віряни із сусідніх населених пунктів. На стіні храму майорів український прапор, привертала увагу вивіска із зазначенням нового підпорядкування Православній церкві України місцевої релігійної громади. Архієпископ Вінницький і Тульчинський Михаїл очолив божественну літургію. Разом із владикою під час служби молилися благочинний Могилів-Подільського району, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці села Озаринці Іван Минів, отець Сергій, священники Ямпільського та Мурованокуриловецького благочиння, інші служителі Православної церкви України, а також настоятель костелу відвідання Єлизавети Пресвятою Дівою Марією отець Павло Гришак. У старовинній церкві, якій понад 150 років, лунала українська мова. Прихожани в єдиному пориві молилися за Україну та перемогу нашого війська. У завершенні служби архієпископ Вінницький і Тульчинський Михаїл виголосив повчальну патріотичну промову, привітав парафіян зі зміною канонічної підлеглості, закликав вірити у перемогу України та молитися за наших захисників, які мужньо стоять на передовій, пам'ятати і про загиблих, які віддали своє життя за батьківщину.
Зверніть увагу на наших хоробрих воїнів, на наших захисників і захисниць, які сьогодні там, на лінії фронту, захищають наше мирне небо, щоб ми могли тут зібратися і мирно помолитися. То скажіть, коли вони туди йдуть, вони що, не розуміють, що вони можуть померти? Розуміють, але йдуть. Чому? Та тому, що вони подолали в своїх душах страх смерті. І йдуть, знаючи, що можуть померти. А за що можна віддати життя? Найцінніше, що людина має. Відповідь теж проста. За одну чесноту. За ту чесноту, на якій ще тримається цей світ. За ту чесноту, на якій побудована наша церква. І ця чеснота є любов. От саме за любов до своїх рідних і близьких До своєї родини, заради майбутнього своїх дітей, щоб вони жили в цивілізованому світі, серед цивілізованих народів, щоб вони могли бути вільними, щоб вони могли молитися в тій церкві, які вони хочуть, щоб вони мали можливість розвиватися. Тому я кожного разу, коли десь зустрічаю своє паству, всіх закликаю, підносьте свої молитви за наших воїнів найперше. Моліться за їхнє здоров'я. Моліться за те, щоб Господь зберіг їх від кулі ворожої, захистив і з перемогою повернув до своїх рідних і близьких. Не забувайте, не забувайте за них молитися. Ви молитесь за своїх рідних, записки подаєте в храмі? Так пишіть внизу за здоров'я українського воїнства і за перемогу українського воїнства. Ми не знаємо всіх поіменно, але Бог знає. А також не забувайте молитися за тих, хто поклав своє життя. Тому що вони віддали, як я казав вище, найцінніше своє життя за наше з вами життя, за майбутнє наших дітей, онуків. Багато десь безвісті пропали, ми не знаємо, де вони. Теж моліться, за покійних своїх подаєте записки, за спочилих воїнів, за загиблих захисників України. Господь поіменно знає всіх. Але наша найперша справа, як християн, віруючих тут пастви, молитися. Молитва – це зброя, наша з вами зброя. Вона невидима, ця зброя, але дуже дієва. Повірте. Я вас хочу привітати з цією великою подією, з вашим переходом, що ви приєднались до Сомосу про автокефалію Православної церкви України. Що ви приєднались до тієї церкви, яка молиться за свою владу, за свою державу, за свій народ, за своє військо і за нашу з вами перемогу. І вона обов'язково буде.
Владика Михаїл урочисто вручив медалі за жертовність і любов до України від предстоятеля ПЦУ митрополита Київського і всієї України Єпіфанія Івану Телеватюку, Богдану Телеватюку, Романові Мартинюку та Тетяні Мартинюк, а також грамоти за благодійну діяльність Тетяні Козлан і Володимиру Волинцю. На завершення урочистостей прозвучала пісня «За Україну, за її волю», яка ще більше піднесла настрій вірян.